Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему модального дієслова be. І це вже друга частина. Перша частина модальне be було в present simple, і відповідно в present simple це майбутній час, заплановані дії або накази. Але be має ще минулий час. Ну і приміром у нас може бути таке речення. He told me that they were to meet at six. Він мені сказав, що вони мають зустрітися о шостій годині. Що ми тут маємо? Ну, насамперед зауважимо, що в нас складне речення. У нас слова автора, у нас непряма мова, е, indirect е, statement, indirect speech, е, минулий час. Тут маємо past, а ми пам'ятаємо, що в реченнях, де на дієслово зав'язане ціле підрядне речення, це називається object clause. Зазвичай таке буває у непрямій мові. У нас тут є з'єднання that. Далі ми маємо ось це. Оскільки це плани на майбутнє, відповідно, це має бути якийсь різновид майбутнього часу. Але ми пам'ятаємо, що з минулими часами майбутній час, звичайний future, не вживається. А модальні дієслова, які можуть виражати майбутній час, ну, будуть в іншій формі трохи стояти. Крім того, тут є натяк на те, що він був абсолютно впевнений, що вони мають зустрітися і вони, скоріш за все, зустрінуться. Себто це плани на майбутнє, які завжди відбудуться. В принципі, те саме, що щодо теперішньому часу. To be показує заплановані дії у близькому майбутньому, які обов'язково відбудуться. Власне, це і є те саме, тільки щодо минулого. Чи можна тут було поставити якийсь going to? Можна, звичайно, але going to покаже більше передбачення майбутнього, ніж самі по собі плани. Ну, хоча, в принципі, теж плани, це як плани теж можна трактувати. Якщо ж я дуже впевнена, і більш того, не просто я дуже впевнена, а впевнені ще декілька людей, це відомо не тільки мені, це відомо ще декільком людям, ми всі домовилися, ми всі це знаємо. Ну, відповідно, тоді я можу вживати ось таку е, конструкцію. Е, тобто, схема буде така. У мене може бути was або were, і далі в мене може бути перший шлях. Зараз побачимо, що насправді може бути ще другий. Але перший шлях це буде to з інфінітивом. Це називається повний інфінітив. Ну, або якщо вже так бути буквоїдом, то це мало би бути full infinitive present. Чому це важливо? Тому що ми зараз побачимо, що не, не завжди так є. Ну, це, власне, те, що ось воно тут намальоване. Оце і є full infinitive present. Ось infinitive, І ось were. Ось такі плани на майбутнє щодо минулому, які обов'язково відбудуться. Це дуже важливо. Ну, для формальності напишемо таке висновок такий. Тут є ще один цікавий нюанс. Е, ці плани і те, що вони здійснилися, нам відомо з нашого теперішнього. І більш того, ці їхні плани з минулого є минулим для нас, для нашого теперішнього часу. Ну, це так, така невеличка ремарка. Можна тут дописати, і ми в теперішньому про це знаємо. Чому це важливо? Тому що є ще другий момент і другий а, нюанс, скажімо так, вживання be to в минулому часі. Візьмемо інше речення і напишемо так. The story goes that they were і далі to have married in September. Історія розповідає, що вони мали одружитися у вересні. Що ми тут маємо? З одного боку, ми маємо теперішній час. Що це нам дає? Ну, та, в принципі, нічого сильно не дає, тому що після теперішнього часу в узгодженні часів може стояти що завгодно. У нас далі знову object clause. По суті, це теж не пряма мова, просто трошки така незвична для нас, але суть та сама. Тепер дивимося, що в нас далі. They were to have marriage. Щось страшне. В нас were, точнісінько, як було тут, were to meet. Ну добре, were у нас є. А далі в нас не просто інфінітив, в нас перфектний інфінітив стоїть. І виникає питання, навіщо він тут і що він нам дасть. Ця конструкція не так часто зустрічається, але якщо ми бачимо таку картину, це означає, що плани на майбутнє були, всі були впевнені, що це відбудеться, але воно не відбулося. Можливо, вони зовсім не одружилися, а можливо, вони одружилися не в вересні, а в жовтні. Це вже інші плани, інша подія. Тому, щоб показати, що планувалося, але не сталося, в нас перфект. Ось такий цікавий фортель. Тому є другий випадок вживання to be в минулому часі як модального дієслова. І коли ми бачимо комбінацію was, were плюс to have і щось там, третя форма дієслова, скажімо так, або perfect infinitive це інакше називається, це сигнал про те, що плани були, але вони не відбулися. І от тут дуже важлива сторона того, хто розповідає. Я не дарма схитрила і поставила the story goes в теперішньому часі. Себто розповідаємо ми історію зараз. Ми розповідаємо історію про минуле. В минулому якісь люди щось запланували зробити трошки пізніше. І їхні плани не відбулися. Коли вони це планували, вони знали, що це не відбудеться. Вони могли цього не знати. І більш того, вони були впевнені, судячи з to be, вони були впевнені, що ці плани відбудуться.
Але вони не відбулися, і ми нині в теперішньому часі вже це знаємо, що плани не збулися. І тому ми маємо право про це минуле висловлюватися з перфектом. Тому тут важливий, важлива ремарка, і ми про це знаємо. Тому на горі можна дописати ще одну стрілочку і вказати перфект, full infinitive perfect. І з цього мораль. Треба дивитися не тільки на те, що в нас є be, і він модальний, це прекрасно, що ми бачимо, що ми це знаємо. Але важливо дивитися також на форму інфінітива, що, власне, після нього є, тому що це будуть діаметрально протилежні твердження. Одне діло, ми знали, що воно відбудеться, і воно відбулося. Тобто це шикарний спосіб показати майбутній час, без всяких would, без всяких could і так далі. Якщо тим більше я точно знаю, що це відбулося. І другий момент – це тоді, коли я знаю, що вони планували і вони не знали, чи це відбудеться, бо для тих, хто це робив, це був майбутній час. Але для мене зараз це минулий, і я знаю, що це не відбулося. І тому маю право поставити перфектний інфінітив. Ось такий цікавий to be. Він начебто рідко зустрічається, і, можливо, це навіть добре, що він рідко зустрічається. З другого боку, він дуже жорсткий, в нього дуже обмежений функціонал, якщо так можна сказати, і треба зважати на форму інфінітива. Якщо в теперішньому часі цієї проблеми немає, в теперішньому перфект не вживається в принципі з модальними дієсловами, то щодо минулого може бути перфект, і тоді ми маємо зовсім протилежне значення, не те, що ми звикли бачити з to be модальним. Отже, скріншот всього цього в описі відео, посилання на першу частину також в описі відео. Я обов'язково понаходжу вправи і постараюся зробити, щоб була якась ілюстрація цього всього. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.